Всім привіт! Це нове відео із Roblox Studio. Не будемо довго затримуватись і погнали! Давайте, я вже в Roblox Studio. Сьогодні ми будемо робити таку цей кнопочку, як промокод. Я, правда, builder, я оце все будував власноруч, але ми будемо використовувати сьогодні ChatGPT, щоб зробити таку кнопочку. Давайте Так, пишемо. Привіт. Допоможи мені зробити кнопку промокод для моєї гри в Roblox. Так, надсилай. Так, я вже надіслав. Так, вже нам пише. Ага. Я не знаю, правда, як буде промокод англійською мовою, тому зараз ми напишемо переводчик. Тьфу. Так, промокод. Промокод. Окей. Так, давайте копіюємо і заходимо в Roblox Studio і створюємо Screen GUI і пишемо ось так от. Українська мова. Так, code GUI. Отак от. Створюємо отак от text button. Пишемо тут промокод. Ось так прибираємо тут. Чи як він там мені сказав, ChatGPT назвати його. Давайте дивимося. Промокод. Куди воно робить? Ага. Текст, кнопка Submit. Давай. Ні, стоп, а потрібно ж додати ще таку кнопку, щоб воно відкривалось. Ладно, зроблю. Ладно, зроблю зараз. Я десь зустрічав. У мене десь тут є у шопі таке, що відкриває. Ось Open, Local Script, і оце я просто перепишу і все. Давайте, до речі, скопіюємо і напишемо тут промокод button. Button. Так, нажимаємо плюсик. Local script, пишемо так от і перевіряємо. Хоча. Стоп. Що? Так, script.parent, parent. Ні. Да. Точка. Давайте frame тут напишемо. Просто frame.
Frame. Отак от. І має воно запрацювати, відкритися мені. Тільки frame вже був відкритий, тому нам потрібно нажати тут Visible False і спробувати button. І відкривається, бачите? Давайте ще раз покажу, бо в мене все з'явилося, адмінпанель і все появилося. Так, закриваємо. Ось, бачите, тут немає. Нажимаємо button і появляється. Тепер робимо тут. Для початку потрібно зробити дизайн кнопки. Я вмію робити дизайни кнопки, тому зараз буду робити їх. Робимо text color. Далі текст ні. Тут нам не потрібно. Що іще нам потрібно? Тут десь є ось така штука, а в мене тут воно біле. Значить, робимо колір цього тексту білий. Тільки чомусь він не білий. І тепер ми маємо зробити тут якось, щоб обводка була. Тільки я не бачу поки нічого. 6. А, ні, це не те. Нам потрібно border size text, скоріш за все, бо воно не працює так. Тому шукаємо border size text. І нам потрібно тут прибрати ось це. І воно чомусь не прибралось. Давайте прибираємо. А, ну чому? Прибираємо. Ну, це що, прикол якийсь? Ноль. Все, прибралося. Давайте шукаємо. Так, я поки не бачу, але має бути десь ось тут. Але stroke, color. Я не знаю, може це. О, воно! Так, тепер робимо обводку. Так, frame не треба нам поки. Обводка цього. Білий надо. А, ні, потрібно зробити його отаке, щоб воно було закручене. Потрібно іще зробити, щоб по дизайну було воно ось тут просвічене. Ой, не просвічене, а з обводкою. Але я поки не бачу обводки, stroke, певно. І беремо тут stroke не то. Ха. Stroke, UI stroke. Що це таке?
І що це таке? Ні. Певно, ось це. Ні. Не те, що нам потрібно. А ну-ка, чи... Не то. Не то. <laughs> Так, це може не воно. А що я ставив тоді? Давайте подивимося. UI stroke. А, ні. Open UI. Так, UI Corner, UI Stroke. Я не бачу. А чого? А як воно працює? Чого воно мені не обводить? Ладно, в мене є скрипт, вони зроблять це. Або можна зробити, скопіювати оце, типа. Ось так от зробити. Скопіювати ось це, вставити ось сюди. Open. Так. Так, і нам тут потрібно тут вписати. Ні, давайте назвемо оце iframe як промо. Так, промокод. Промокод. Без пробіла бажано. Про. Де я пишу? Так, промокод. Так, і воно все, visible дорівнює true. Так, давайте перевіримо. А, я забув, потрібно сюди перенести в цей бік оцю кнопку. Умовно, давайте сюди. Так, от, щоб гарненько було. Чи сюди. О, давайте сюди. А сюди не будемо переносити. Ось так. Все, зробили. Так, нажимаємо. Тільки не з'являється. А чому не з'являється? Бо я фрейм назвав. А, я неправильно зробив. Open. Потрібно ось так, от, а фрейм потрібно назвати по-іншому. Open. А, яке open? Ні. Промокод його треба назвати. Все, готово. Далі нажимаємо, і має ще відкритися. Тільки не відкривається чомусь. Давайте переглянемо проблему. Чому він не відкривається? Промокод. А, бо я не нажав Enter, тому воно. Промокод. Ось так. І тепер має відкритись 100%. Що це було? Ладно. Ось, о, з'явився він. Тепер налаштовуємо тут назву, тільки треба налаштувати і все. Так, не назву, а іменно оцю. Ну, текст потрібно налаштувати. Пишемо замість shop тут промокод.
Все, нормально. Тепер нажимається і відкривається цей вкладка промокод. Не то я вибрав. Промо. Можливо, це потрібно Visible поставити тут. І тоді, да. І тоді воно спрацює. Ось так от. Ні, я маю один плагін спеціальний. Я не то зробив. Я маю один спеціальний плагін. Тут можна його зараз ось так от зробити. Ось так. Все, готово. І тепер треба ось так от scale, scale. І тепер воно і на мобілках, і везде буде таке. Бачите? Розміри підлаштовуються. Для мобілки і так далі. Можу умовно вибрати зараз iPad, планшет именно, і воно буде якраз підлаштовувати автоматично все. А якби не було цього всього, ось, о, наприклад, зараз воно маленьке мені буде, а я ставив тільки що велике, тому потрібно підлаштовувати. Я тільки що все цей зніс, тому потрібно ще раз налаштувати його. Так, і все. Далі. Тут потрібно. Може, все із шопа скопіюємо, бо я не вмію цей. Я забув, як то робити. Ладно, давайте поки так зробимо. Вибираємо тут, та як мінімум, потрібно вибрати, щоб. А що це таке? А, це потрібно тут вибрати ось це, щоб. Де? Ось о, UI Corner, щоб були такі края спеціальні гарненькі. Вибираємо і далі потрібно text box, щоб сюди могли писати люди. Так. Все, давайте спробуємо тут написати хоч щось. Ну, пишеться, коротше говоря. Я не знаю, що я понатикував уже, але пишеться. Це вже добре, що воно пишеться. Все, пишеться. Значить, вибираємо вже цей дизайн цієї кнопки. Потрібно прибрати, чи залишити його треба. Ні, як мінімум потрібно зробити зараз дизайн цього фрейма. Для вас буде 2 секунди, для мене, може, хвилин 15.
Так, ну що, я зробив дизайн такий во. Далі потрібно, що там нам чат GPT казав? Добре, так, введіть промокод, placeholder text. А що це таке placeholder? Давайте спробуємо знайти. Тут давайте шукаємо. Placeholder text. Я не знаю, чи я його знайду. Давайте тут пошукаємо. Ось. О. Enter your promo code. Промокод. Так, все, готово. Далі. Що нам говорить? Так, submit button, потрібно назвати його так. Ага. Ага, потрібно його назвати submit button. Нажимаємо. Тут ось так, от, щоб два рази. Ось так, щоб воно цей змогло ми назвати його. Так, text box. Потрібно його промокод box.
Увага! Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тож, промокод box. Тут потрібно його так назвати. Так. І що нам чат GPT говорить? Скрипт у кнопці local. Ага. Копіюємо, значить. Відправляємо на сервер. Ага, воно щось створює мені, типа, да, походу, чи що? Я не розуміюся, не розуміюсь на цьому, тому давайте пропустимо це і зробимо local script і отак от напишемо. Далі. Server script service. Так, давайте подивимося. Код. Ні, мені потрібно. Давайте напишемо чату GPT. Ні. Ні. Мені потрібно, щоб видавалася річ. Так. Давайте чекаємо. Promo items. Покладись. Ага. Так, давайте спробуємо спочатку Sword, щоб видало воно нам. Давайте вводимо для початку його сюди. Скрипт. Ось так от. І давайте спочатку спробуємо, щоб воно стандартний нам Sword дало. Ось так от.
Так, все, далі давайте пишемо тут ва. Ні. Чи да? Давайте 1, 2, 3. Напишемо і sword. І зараз я добавлю його сюди, sword наш. Ось сюди. Я не знаю, що тут. Що це таке, і я не знаю, що. Ні, скоріш за все, це анімації, а оце я не знаю, що можна видалити. Так, sword. Sword. Додаємо. Так, sword. Окей, no. Classic Sword, ось у нас. Ось так додаємо. І пишемо просто sword. Ось так. Все, пробуємо ввести промокод 1, 2, 3. Далі вводимо промокод 1, 2, 3. Submit. І нам нічого не дало. А чому нам нічого не дало? Невірний промокод. Давайте. І нам нічого не дало. Давайте подивимося, може, щось пише нам в View Output. Я не знаю, що це таке, що там вже понаписували. Ось сьо щось. Ні, це теж. Коротше, у мене тут купа помилок. Ось сьо, ось сьо. Impossible промокод event. Тому воно потрібно його створити. Ні, воно створюється само. Так. Я нічого не поняв, що це таке? Що це таке? Ой. Так, добре. Давайте переглянемо скрипт. Може, я щось розберуся. Я не знаю, що я розберуся. Давайте глянемо, воно може щось створює нам. Давайте. Local. Ні, не local script, ось цей скрипт, і може воно щось нам дійсно створює. І ми можемо це якось виправити. Може, воно найде нам уже. Відправляємо на сервер. Так. Ага. Ну, зрозуміло, чому воно не знаходить, бо спочатку потрібно його цей сюди. Скоріш за все. Та, ні, спочатку отак, щоб воно. Ага, значить, ні, правильно все. Створюється далі. І воно далі не знаходить, певно, да? Воно button script parent. Добре, давайте. Може, ми напишемо, що не працює.
Не працює. І зараз, може, він нам дасть інший код. Дума. Угу. Так. Давайте ок, зробимо працюючу. Ага. Ну, давайте ждемо. А я куди вставляв цей код? А ну-ка. Дуже цікаво мені дізнатись, куди я цей код вставляв. Ну, я вставляв все правильно, наче. Давайте подивимося. Folder воно хоче знайти якийсь. О. Ого. Ладно, давайте на цьому закінчимо серію, бо це буде важко. Давайте зараз реконектимося і закінчуємо серію. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я ж для вас стараюсь як ніяк. До наступної серії.